Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Колодязь на краю світу». Жили собі король і королева. Король мав свою дочку, а королева свою. Дочка короля була дуже доброю дівчинкою, і всі її любили. А дочка королеви нікому не подобалася, бо була потворною і злою. Отож, не злюбила мачуха свою пасербицю і аж ніяк не хотіла, аби вона жила разом із ними. От і послала вона дівчинку шукати колодязь на краю світу, щоб принесла їй падчерка звідти пляшечку води. А в глибині душі королева сподівалася, що ніколи вже дочка короля не повернеться додому. Узяла бідна дівчинка пляшечку і вирядилася в дорогу. Довгенько йшла вона і побачила віслючка, якого було прив'язано до дерева. Віслючок їй і каже: «Відв'яжи мене, маленька дівчинко, я не був на волі цілих 7 років і один день». «Зараз я відв'яжу тебе», – відповіла вона. «Стрибай мені на спину», – каже віслючок. «Я перевезу тебе через колючі чагарники». Віслючок перевіз королівську дочку через пустир, і вони розсталися. Дівчинка рушила далі і йшла дуже довго, дуже далеко, поки нарешті не дісталася колодязя на краю світу. Колодязь виявився настільки глибоким, що дівчинка не змогла зачерпнути з нього води. Зазирнувши всередину, вона побачила там трьох замазур із брудними, давно немитими головами. Вони звернулися до неї.
Помий нас, маленька добра дівчинко, і витри нас своїм фартухом. Королівська дочка так і зробила. Вона помила цих замазур та й ще й витерла їх своїм біленьким фартушком. Замазури в подяку набрали їй пляшечку води, а потім говорять: Чаклуймо, браття, чаклуймо, щоб їй не чаклувати. Якщо вона і раніше була гарненькою, то буде вдесятеро гарнішою, сказав перший. Щоразу, як вона заговорить, у неї з вуст будуть падать рубіни, діаманти і перлини, сказав другий. Коли вона почне розчісувати волосся, з-під гребінця будуть сипатись золоті та срібні монетки, сказав третій. Королівська дочка прийшла додому, і король, як побачив її, аж руками сплеснув. Така вона стала гарненька. Почала дівчинка розповідати про свої пригоди. Вся підлога враз була всіяна коштовим камінням. Взяла грібінця, торкнулася волосся, задзвеніли золоті та срібні монети. Королева так розлютилася, що не знала вже, що й робити. А потім свою дочку послала теж принести води з колодязя на краю світу. Йшла злюка, йшла, поки не побачила віслючка, який був прив'язаний до дерева. Відв'яжи мене, маленька дівчинка, я не був на волі цілих 7 років і один день. Дурний осел, невже ти гадаєш, що я буду тебе відв'язувати? Я дочка самої королеви. Тоді я не перевезу тебе через колючий чагарник, сказав віслючок. Довелося злій дівчинці самій продиратися через пустир, і шпичаки дуже зранили її. Злюка йшла дуже довго, забрела далеко-далеко, поки не дісталася колодязя на краю світу.
Сіла вона на край колодязя, а замазури визирнули і просять її. Помий нас, маленька дівчинко, і витри нас своїм біленьким фартушком. Як тільки вам могло спасти на думку, що я, королівська дочка, буду вас мити. Мерщій налийте води у пляшку та не забрудніть її. Замазури сховалися у свій колодязь і до неї більше не озивалися. Не діставши води, попленталася зла дівчинка додому. Замазури сіли на край колодязя, дивлячись їй услід. Чаклуймо, браття, чаклуймо, щоб їй начаклувати. Вона була потворною, злою дівчинкою, а зараз буде вдесятеро потворнішою та злішою, сказав перший. Щоразу, як вона заговорить, у неї з рота падатиме чорна змія, мовив другий. Коли вона буде розчісувати волосся, з-під гребінця сипатимуться пил та брудні камінці, усміхнувся третій. Коли злючка дісталася додому, королева сплеснула руками. Така її дочка стала гидка. Коли ж вона побачила все, що попадало долі в неї з рота та з-під гребенця, вигнала її з дому. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.